Безвісти зниклі мають імена.
Можливо, це дуже-дуже примітивно, але я хочу, щоб просто вся родина зібралася за столом. І хвалили, хвалили чи сварили мою їжу, чи між собою про щось сперечалися, я на них гримала, приберіть телефони з-за столу. Мабуть, на цій мрії я й зупинюся.
Зараз ви бачили родину Лейви Гарсія. Ми готували для вас інтерв'ю з ними, коли їхній син Хуан був у російському полоні. Вони хотіли надати розголос у своїй ситуації, аби військовий якнайшвидше повернувся додому. Записали інтерв'ю ми десятого серпня, а вже чотирнадцятого Людмила, сестра Хуана, повідомила нам про те, що його повернули з полону. Тож тепер свою історію Хуан зможе розказати вам самостійно.
Yo llegué a Ucrania a estudiar en mil novecientos ochenta y cuatro a la ciudad de, de Mariupol.
Я приїхав якось у Маріуполь на навчання у вісімдесят четвертому році, тоді це було ще місто Жданів. Там я навчався п'ять років, після того ми з родиною поїхали жити на Кубу.
En ese entonces era la ciudad de Zhdanov. Y ahí estudié
Але у дев'яносто першому році повернулися в Україну і залишилися тут жити.
cinco años, hasta el año ochenta y nueve. Eh, por cuestiones de trabajo vinimos y seguimos uh, viviendo en Odessa.
У дві тисячі восьмому році ми переїхали з Маріуполя в Одесу через мою роботу. Я тут працював, у мене є приватне підприємство.
Y pues aquí yo trabajaba, tengo mi empresa propia.
Дружина працювала викладачем української мови, донька закінчила університет у Києві і потім працювала зі мною.
Eh, al principio mi esposa eh, trabajaba de profesora ucraniana en la universidad.
А Хуан закінчив школу в Одесі, вступив в Одеську архітектурну академію, але пробув там буквально два тижні, тому що паралельно зі вступом в академію ми також готували документи для навчання у С Ш А.
Eh, mi hijo terminó la Universidad Shevchenko en Kiev en el año once y trabajó desde ese momento conmigo. Juan estudió aquí en la escuela, terminó la escuela, eh, matriculó a la Universidad de Arquitectura aquí, pero ahí estuvo solo dos semanas porque, bueno, paralelamente habíamos eh, hecho los trámites para que él fuera a estudiar a, a los Estados Unidos en arquitectura.
І він вступив і навчався там три роки, також на архітектурі. Але у дві тисячі вісімнадцятому Хуан вирішив, що його покликання – це захищати Україну. Він вступив у Зе Ес У, і з того часу він солдат Збройних сил України.
Я вже на той момент просто розумів, що це війна надовго, і це нормальна повномасштабна звичайна війна, просто вона ведеться іншими е, методами, незвичними для нас. Тому у нас більшість людей не сприймало це як, ну, як звичайну війну. Але, типу, як, в принципі, кожного хлопчика, якого виховують, в мене було розуміння, що кожен чоловік, який себе поважає, повинен прийняти участь в захисті своєї рідної країни. От і все. Тому, бо ніхто з нас не народився воїном, от, і кожен з нас має якісь мрії стати кимось в цивільній, в цивільному житті. Ну, у мене так само є, і були ці мрії, але на той час, поки в рідній країні йде війна, її треба захищати. І такі звичні, звичайні принципи, вони прийшли до мене ще от, ну, В дитинстві, потім в підлітковому віці, коли почалась війна, я це розумів. Тому, в принципі, це і повпливало на моє рішення. Ну, на момент повномасштабного вторгнення я вже перебував четвертий рік на службі в тридцять шостій бригаді морської піхоти на посаді головного сержанта взводу безпілотних авіаційних комплексів. І ем, саме от двадцять четвертого лютого двадцять другого року я перебував в штабі нашої бригади, бо зазвичай базувався там, коли не виїжджав на завдання на передній край. Тому мене саме оцей момент вторгнення застав саме під час бойового чергування от, на штабі бригади. І, в принципі, нічого незвичного в цьому не було. Всі, всі, вся країна очікувала з дня на день цієї провокації, цього вторгнення. Тому ми просто готувалися, були готові сприймати цей удар. От, на цей момент вже в мене був досвід більше трьох з половиною років служби, бойовий досвід за попередні ротації в зону операції Об'єднаних сил. Тому нічого незвичного для нас не було. В силу моєї роботи одразу таких прямих боїв в мене особисто не було, але я зі своїми побратимами за власною ініціативою виїжджав на допомогу нашій піхоті на передній край. Тобто от, одразу двадцять четвертого лютого ми поїхали моїм транспортом з моїм побратимом допомагати першому окремому батальйону морської піхоти в район Павлополя приймати бій, бо вже тоді йшов механізований бій за участю важкої техніки, і ми там перебували, допомагали. От можна сказати, що це такий перший бій, який я, якому я був свідком. Ну і протягом от маріупольської кампанії я дуже часто виїжджав, окрім того, що я виконував завдання зі своїми побратимами по моєму профілю, ну, саме вели розвідку безпілотними комплексами великими по всьому периметру Маріуполя, то ми, окрім цього, ще я от з деякими своїми побратимами виїжджав в розташування нашої піхоти, допомагав їм на місцевості там з квадрокоптерами або вів розвідку. І в деяких випадках ми, ну там було два випадки, коли ми виходили самостійно в розвідку в район зосередження противника. Ну і так, щоб безпосередньо прийняти стрілковий бій, це теж було, здається, на перший час, да, перший місяць це було три рази. В районі міста, в межах міста ми вступали в контакт з противником. Так само і на заводі «Азовмаш», це поруч з комбінатом Ілліча, коли вже противник нас оточував, намагався увірватися в межі того комбінату. Тобто там ми приймали бій, вели бій з нашими танковими підрозділами. Пару разів були в нас сутички з ворогом. А так, решту часу я займався виключно повітряною розвідкою і був, можна сказати, очима заводу, очима гарнізону. Це був черговий день, коли був оголошений режим припинення вогню. Бо протягом останніх днів, днів були ці режими, ну, деякий проміжок часу, тобто на півдня, там, на пару годин. Тому ми вже потихеньку звикали до того, що не весь день йдуть бойові дії. І шістнадцяте травня був для нас черговим таким, от ранок, точніше, черговим таким ранком, коли йде режим припинення вогню, коли можна трошки видихнути, там, зібрати силу, накопичити сили, відпочити перед черговими бойовими завданнями, допомозі нашій піхоті на позиціях. Але вже опівдні командир, азовський командир, якому ми з моєю групою підпорядковувалися, вже покійний Сухар, командир першого батальйону Азову, він нам довів цей наказ, довів всі інструкції, всі вимоги, всі умови, які були оголошені міжнародною спільнотою і всіма гарантами. І був оголошений список, за якими кожен день будуть виходити люди. Ну і, відповідно, будуть вони перепрямовані в тимчасовий табір для військовополонених в Оленівці. Моє ім'я випало на останній день. Я виходив вже безпосередньо з командиром нашого ер те ге еру, майором Сергієм Волинським, відомим Волиною. Ми виходили останні з нашою групою заводу. Це було двадцятого вже травня. Вот. Тобто попередні дні ми ще вели бойове чергування на позиціях з піхотою, охороняли завод, щоб росіяни не, ну і їх, можна сказати, проксі, не вчинили жодних провокацій, от, щоб всі домовленості, це припинення вогню, було, воно було дотримано. От, і двадцятого травня В принципі, опівдні я ще зв'язався по Старлінку з родичами. Ну, вже всім було відомо, бо Україна дізналась про цей наказ раніше за нас. Тобто, коли нам довели цей наказ, ми вже потім побачили і відео президента, і заяву Генерального штабу, і сам наказ в його цифровому варіанті. Тому якби для наших родичів це не було сюрпризом.
Я пам'ятаю дуже добре, що коли він мені написав, я відчула його сумніви, тому що, ну, поведінка росіян явно давала зрозуміти, що це не самі благородні люди, і довіряти їм немає підстав. І про їх жорстокість вже було досить багато відомо там, після деокупації деяких українських міст. І він мав сумніви щодо цього рішення. І я це відчула і, звісно, зв'язалася з батьками і сказала, що от я переписуюсь з братом, і мені здається, він сумнівається, чи це правильно. Але і ми всі з ним розмовляли, тому що, скажімо так, в пилу бою, можливо, у них були настрої інакші, вони не готові були морально прийняти цю здачу, але нам здавалось тоді, що стільки уваги, яка була тоді до Азовсталі і до Маріуполя загалом, стільки там, уваги міжнародної спільноти, міжнародних організацій, міжнародних ЗМІ якихось, що все це допоможе і застрахує від жорстокості по відношенню до наших солдатів, до наших захисників. На жаль, ми помилились тоді.
Тоді ми зверталися, перші були, не було тоді координаційного штабу. Ми трясли, умовно, перепрошую на слові, але матері об'єдналися в чаті. Нам дуже допомагали, наприклад, Маріупольська бригада Т Р О, її <clears throat> очолила моя колега з кафедри політології, яка з чотирнадцятого року мала просто досвід боротьби проукраїнських сил у Маріуполі, і вона була зв'язана, ну як зв'язана, професійно діяльності з військовими, то вона допомогла нам в перші години, в перші дні зрозуміти, до кого звертатися, як себе поводити, як об'єднатися, щоб мати інформаційну якусь, тобто той вакуум, який утворився для нас, для родин. Ми, пам'ятаю, перші наші ці чати, потім це були онлайн, якісь зум-конференції. Ми зверталися одразу в Червоний Хрест. Я пам'ятаю, це добре, червень місяць. Ми вийшли на контакт з Червоним Хрестом, який нам одразу, і тоді я вже зрозуміла, що туди не достукатись. Вони нам зачитали свій устав і сказали, що перепрошую, але це не ми. Ми зафіксували, а далі вже не наша справа. Ми почали просто об'єднуватись для того, щоб мати якусь громадську силу, для того, щоб якось нас почули. Але кожна мати, кожна родина, кожна дружина, вони вели і свою індивідуальну боротьбу.
Безвісті зниклі не забуті, полонені не забуті, цивільні полонені не забуті.
Для мене особисто він, от період в Оленівці, він тривав менше місяця. Умови там, ну, типу, перебування, чесно, я весь цей час не усвідомлював, що я в полоні. Я досі, в мене був цей, цей сюжет, що я, типу, тимчасово, тимчасово утримуюсь в таборі для військовополонених. Нас оточували лише е, спецпризначенці і е, співробітники е, так званого ФСІНа Росії, тобто е, представників збройних формувань так званих республік е, проросійських там не було. Типу, це була одна з умов, типу, нас утримання в, нашого утримання в Оленівці. І представників так званих Д Н Р там не було. Ну, принаймні, так, щоб явно. От. І умови спілкування, і їх ставлення було, ну, просто нейтральне. Це перший час, принаймні для нас. Потім більшість з нас почали етапувати з того місця. І я, включно з іншима, там, чотириста людей, і більшість з них це, знову ж таки, представники Азовстальського гарнізону, нас перепрямували в колонію в Луганській області, в окупованій частині Луганської області, в місті Довжанськ. Він зараз, ну, по-їхньому і по-старому це Свердловськ. Це була колонія, ми були перші військовополонені, які там утримувались. Ми утримувалися там разом зі звичайними засудженими, які відбували там свій срок ще, мабуть, деякі з часів України. От. Ну і ставлення там було лояльне, нормальне, спілкувалися з нами нормально. Ну і в певною міру ми усвідомлювали, що там більшість людей, вони все ще, більшу частину свого життя все ще прожили в Україні. З певних причин вони залишились на окупованій території. От. І так, щоб жорсткого ставлення зі сторони адміністрації, такого не було. От. Єдине там жорстке ставлення, яке було там, особисто в мене, це коли прибували співробітники Слідчого комітету Російської Федерації з метою для того, щоб нав'язати кримінальну справу або змусити говорити про, ну, на їх думку, якісь кримінальні справи, вони вдавалися до фізичних, фізичного впливу. А так, от півтора року я пробув там, і я не можу сказати, що були погані умови. Після цього мене особисто забрали, етапували з іншим хлопцем в СІЗО два по Ростовській, по Ростовській області в місті Таганрог Ростовської області. От, ця, це місце, цей заклад, він відомий вже був на той момент як місце, в якому утримували виключно військовополонених, і це була така катівня, яку використовували Еф Ес Бе. Це жахливі умови. Знову ж таки, всі побутові умови там дотримувалися чисто номінально. І банальні побутові вимоги, які повинні надаватись утримуваним навіть військовополоненим, надання санітарних умов, якоїсь гуманітарної допомоги у вигляді засобів гігієни, гігієни, це було чисто номінальне і ем, воно, ну, не давало ніякої суті. Тобто є банально давали там щось, якийсь миючий засіб, там один на шістьох на два місяці, там, який не розрахований на це, чисто щоб дати. От, е, відвідування, е, ну, процес там миття, там, да, тобто баня, це е, завжди супроводжувався тим, що вас били електрошокерами в бані. Е, тобто весь процес пересування по закладу е, завжди, неважливо куди, на допити, на так звану прогулянку в двориках, чи просто на ту ж саму баню супроводжувались побиттям і, знову ж таки, ну, електрошокерами. Е, кількість і, і якість їжі була жахлива, це найгірше місце, тобто, ну, це було жахливо. Там, навмисно ну, там морили голодом там, і так далі. Багато-багато хлопців там схудли дуже сильно, втратили вагу, і в багатьох було ем, ну, дистрофія. От, е, в принципі, били там на перевірках там, двічі на день. Інколи, ну, залежачи від зміни, там люди могли просто вас не чіпати. Але це було дуже рідко, залежачи від того, ну, реально, інколи в когось або просто хороший настрій, або просто, ну, людина вже втомилась вас бити. Саме в Таганрозі е, мені е, намагалися пришити дві е, справи. Одну, по якій мені, ну, з, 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 стосовно якої до мене вже прибували от, слідчі з слідчого комітету Росії ще в попередньому місці утримання. І так само вони фізично намагались примусити мене признатися в злочині, який насправді не існував. Я про нього не чув. І я розумів, що це або сфабриковано, або якийсь злочин, який мав місце, а який просто вирішили прив'язати до мене. Мене, тобто, катували з З метою, щоб я просто взяв на це на себе. А потім вони ще одну справу там пере, перефабрикували обставини а, і вигадали ще один злочин, щоб я його взяв на себе, а, який я нібито м, скоїв вже спокійним моїм побратимам, якого вбили в полоні в Донецьку. А, і ну, я... Морально вони не те, щоб мене зламали тоді, але я вже готовий був просто підписати папірець, щоб мене відправили в Донецьк і судили, і надали адвоката. Бо я розумів, що це все номінально. Типу, я розумів, як працює Росія. Вони можуть, в принципі, і не примушувати мене. Вони мо... Я розумів, що вони можуть сфабрикувати просто документ, підписати його фіктивною, фіктивним підписом і просто засудити мене. Вони можуть засудити мене без суду, як вони там роблять. Це, це Росія, типу, вони можуть це зробити. А, але той факт, що я намагався якось від цього відсторонитись, чинити їм якийсь опір, але все ж таки погодився, він мене зламав тоді. Проте вони, я не знаю, може якось мої сльози їх переконали в результаті. Може, це була така ігра на, на характер, там, на кшталт хорошого поліцейського, поганого поліцейського, але в результаті після цих двох днів катувань е, вони мені сказали, що ти поговориш зі слідчим. І тоді мені через тиждень надали слідчого, знову ж таки, зі слідчого комітету, е, який почав зі мною працювати протягом двох тижнів і о, намагався зрозуміти, чи це реальні події, чи це реальні злочини, чи мали воно місце, що мені за це відомо. І він зі мною розмовляв нормально, і в результаті просто від мене відчепилися. І більше мене стосовно цих справ в Таганрозі не чіпали. Незважаючи на те, що Таганрог був дуже поганим місцем, от так звана прийомка, да, була найгірша в Пермському краю. Це було дуже травматично, дуже довго. Ем, і потім е, я просто познайомився з ще більш таким суворим режимом, бо перебування в СІЗО для військовополонених в Росії передбачено утриманням в о, так званому особливому режимі. Це не суворий режим, це ще суворіший. От. І наш режим складався з того, що ем, перевірка, ем, коли ми виходили з камери, бо вона була лише один раз на день зранку, але всіх дуже-дуже сильно били, е, били палицями, е, били гумовими е, палицями так само, да, так званими П Р, е, Електрошокерами, просто там ногами, руками били. І був дуже жорсткий режим. Тобто він складався з того, що затримані, так, так звані, так нас називали, тобто полонені, вони стояли весь день, не можна було не розмовляти, не рухатись, нічого не робити, просто стояти, дивитися в, один, в одну точку і виконувати команди, які поступали по селекційному радіо, яке розташовано в камері. Вот. І будь-яке порушення цього режиму було фіксовано камерою спостереження в реальному часі, і будь-яке порушення, воно завжди супроводжувалось покаранням у вигляді або побиття, коли виводили з камери, там або навмисно відкривали камеру, виводили, або вже на час перевірки, або там індивідуальних покарань у вигляді надмірних фізичних навантажень, чи як вони любили робити, там бити навіть просто через маленьке це віконечко, віконечко в дверях камери. Тобто примушували, там підходили, тримали і били. Тобто там ну, різні, різні варіанти для знущань в вигляді, так би мовити, так званих покарань.
Весь час Україна за вас боролась. Слава Україні! Героям слава!
Саме про обмін я дізнався вже, що він буде, я думаю, вже в Гомелі, на білоруській стороні, коли ми вже прибули разом, коли всіх полонених тоді привезли літаком. До того моменту, з тих пір, як мені про це почали казати співробітники того СІЗО, де я утримувався, до моменту, поки я от, мене етапували, етапували протягом доби, я не вірив. Я молився, я хотів, щоб це було так, але вже в мене був досвід, коли мені казали, що я особисто їду на обмін, і мене зривали з цього обміну, а потім мене везли в Таганрог, але казали, що мене везуть на обмін. Я опинився в Таганрозі, я вже зневірився трошки, я розумів, що може статися будь-що. От. В принципі, в них така і була методика. Вони зазвичай, коли везли партії полонених, етапували до іншого місця утримування, вони завжди казали людям, що це обмін, для того, щоб люди розслабились і не чинили опір, і не намагались вчинити якихось спроб втечі. От. Ну і особисто мене, коли от перший раз мене везли на обмін, потім він для мене зірвався, тобто хлопців повезли, мене повернули. І вже коли везли на Таганрог, теж мені обіцяли, що це обмін, але от так сталося, що це був не він. Тому я з таким дуже, дуже обережним ставленням їхав і розумів, що ну, треба бути готовим до всього. Те, що це обмін, я вже зрозумів, коли прибув до Гомеля. Коли нам дозволили зняти самим з себе скотч з очей і розв'язати руки, і просто дозволили вільно вийти з літака, і банально вільно пересуватись по, по там, території навколо літака, я зрозумів, що це дорога на обмін. Але я дуже скептично ставився до самого цього процесу, бо я знав вже досвід, що зриваються обміни російською стороною в останній момент. І навіть коли ми вже прибули на кордон з Україною, я все ще ставився скептично, типу я був готовий до всього. Я готувався до останнього, розумів, що можуть розвернути зараз і повести назад, типу, все може статись. Тому я не розслаблявся. І от я вже видихнув, коли я побачив наших людей, які зустріч, зустріти, зустріли нас на нашій території. Я, ну, в принципі, так, як собі я малював це, так все це і сталося. Я вийшов, я пішов одразу е, там в ділянку лісу окремо від всіх, я поцілував нашу святу землю, став на коліна, я цілував цей прапор, плакав, я не знаю, як довго. Е, я просто дякував Господу, бо я молився йому кожен день, щоб він змилувався наді мною і зробив так, щоб я нарешті повернувся.
Ну, побачили ми.
В Чернигове. Мы были в Киеве, получили звонок и поехали туда.
Ми були в Києві і отримали дзвінок. Поїхали туди і зустрілися з ним у Чернігові.
Теж було все, знаєте, от якийсь такий, можливо, кіношний варіант, але все було, все йшло до нас. Тобто ми не змогли, ми не змогли його побачити біля лікарні, ми бачили його тільки через вікно автобуса. Розмовляли по телефону, рука до скла, і це максимум, що ми могли, але і це було добре. Він втратив дуже багато ваги, дуже багато ваги. Це було зовні видно одразу. І відчуття, коли ми його обняли, ви тоді казав, що я, їх, я його навіть боявся обняти, щоб кістки не поламати настільки. І це тим, що він уже там був виділений, видно, в окремий якийсь варіант існування, що його, йому послабили ті жорстокі умови, які були. Тому що вони, видно, злякалися. Я можу собі уявити, який він був до того, як вони схаменулися і зрозуміли, що далі нікуди.
Да,
Ну, я готувався до цієї зустрічі. Е, я за декілька днів там спланував, дістав побратима, який повернувся з полону за місяць до цього. Дістав форму нашу, мені подарували побратими берет наш морської піхоти. Я трошки за цей тиждень встиг трошки набрати пару кілограм вже, бо не, тому не виглядав так страшно. І замовив, ну, знав день і годину, коли Марія з її мамою приїдуть під той е, шпиталь, де я знаходився.
Е, замовив туди квіти, все.
Було дуже неочікувано. Я, може, там собі допускала, що Хуан щось готує, але настільки прямо фантастично. <laughs> Я такого навіть уявити не могла. А, чесно, в той момент я навіть і не до кінця не усвідомлювала, що ми нарешті зустрілися. У мене, мабуть, що це усвідомлення прийшло лише там на енний візит до Хуана на вихідних. Їздила лише на вихідні, бо робочий тиждень він був зайнятий на процедури, і не хотілося відволікати Хуана від заходів реабілітації. Ось, то я, мабуть, що повноцінно усвідомлю лише зараз, а почала там через тижня три.
Та ну, які, які плани? Які плани?
Та не знаю.
Ну, бути щасливими.
В першу чергу це звикати до спільного побуту, бо фактично у нас і до повномасштабного цього не було. Там бачились лише на вихідних, чи коли Хуан був у відпустці, і все. А це я скажу, ну, так, <laughs> є над чим працювати, та й будувати далі спільне життя. Та, як правильно сказав Хуан, бути щасливими, працювати над тим, щоб відчувати це щастя, бо, на жаль, це дуже кропітка робота, яка потребує ем, сил, яка потребує енергії, яка, на жаль, також потребує часу.